В Службі безпеки України був доволі плідний тиждень. Затримали колаборантку з Херсонщини, яка працювала в службі медицини катастроф. А коли колаборанти захопили Херсонську область, вона дала швидкі медичні допомоги, щоби на цих швидких медичних допомогах вивезти українських дітей. Коли вона зрозуміла, що Україна вільна та незалежна, вона спробувала втекти спочатку до Львівської області, а потім в Європейський Союз. Колаборант Стрижко, комунальник, який надавав вишки для того, щоб в Харківській області розміщувати бігборди, отримав 10 років ув'язнення. Він надавав комунальне майно для того, щоб розміщувати рекламну агітаційну продукцію з меседжами щодо переходу на бік ворога. Колаборантів в Україні не буде. Україна буде вільна.